Я вважаю, що нашу країну не можна перебудувати з того, що було, що у нас залишилось після Радянського Союзу. На мою думку, її можна лише збудувати заново. Заново з самого початку. Це можна почати робити лише після того, як ми приберемо всю радянську символіку. Не пам'ятники культури, котрі нам показують і нагадують про те, що було під час Другої світової війни, а символіку Радянського Союзу, котра наче пропагандує себе. Першим моїм кроком по прибиранню цієї символіки стала стела на перехресті вулиць 30 років перемоги та Смілянської. Наступним кроком в мене буде прибирання символіки з будинку піонерів. Символіка радянська для мене, ну, це не жах, це не... вона мене не лякає. Вона не дуже погана, але коли вона висить в центрі міста і на визначних місцях, наприклад, візьмемо облдержадміністрацію. Вся завішана цими серпами і молотами. Ну, як на мене, це не місце для цієї символіки. Перехрестя двох найбільших доріг, вивішення Кремля та зірки. Ну, як на мене, Кремль в наш час, ну, це не те, що потрібно нашому місту, тому що ми зараз ведемо війну з Росією, хоча вона цього не визнає ще, але свої війська ввела. Ми ведемо війну з нею, а у нас воно на перехресті двох одних з найбільших вулиць висить Кремль. Ну, як на мене, так це неправильно, нам потрібно замінити цю всю символіку на українську. Щоб не було такого, що ми наче й добре до цього ставимось, а Росія вбиває наших братів, сестер. Першим кроком це, звичайно, звернення до нашого міського голови Одарича та долучення громадськості. Це входить долучення простих людей. Якщо не подія звернення, буду ходити збирати підписи і так далі. Буду долучати пресу, ну, більше преси вже тоді буду долучати.